Всім привіт, друзі, на зв'язі менеджер Гуся.
І Колянчик!
Трошечки про себе. Я Дем'ян, мені шістнадцять років, я займаюся криптою вже практично чотири роки, я ще був свідком, коли біткоін коштував п'ятнадцять тисяч.
А я був свідком його. <laughs> Якщо Дем'ян був свідком, коли біткоін був по п'ятнадцять тисяч, то я був свідком, коли він ріс від два-, від сорока до шістдесяти тисяч. Ем, натомість пізніше я думав, що він уже летить вниз, і я його зашортив і продав двісті доларів. Ну і трошечки про себе, мені вісімнадцять років, в криптосфері я відносно недовго, буквально пару місяців, запросив мене Дем'ян.
І в цьому блозі ми би хотіли розказати про свій шлях в криптовалюті, як ми взагалі почали, чого ми досягнули в кінцевому результаті. Про наші цілі та плани ми будемо ділитись в нашому телеграм-каналі Крипто Гусь.
А також підписуйтесь на наші особисті соцмережі. А перед початком цього шедеврального відео хочемо передусім подякувати нашим топовим спонсорам Keitaro, які зараз є нашими офіційними партнерами.
Keitaro – самий топовий арбітраж трекер у дві тисячі двадцять четвертому році, при роботі з яким ви забудете слово незручності. А по нашому промокоду, який ви знайдете в нашому телеграм-каналі, ви получите двадцять процентів на покупку любої першої ліцензії. І в цьому відео буде декілька фрагментів, як ми лутали нестандартний дроп від Apeiron. Чому він нестандартний? Тому що там потрібно пройти гру, яку практично неможливо пройти. І тому ми вирішили піти двома способами, і ми побачимо, який буде з них кращий.
Який буде ефективніший і кому насиплять більше бабок. А ще ми б хотіли поділитись челенджем, який ми заключимо з вами. Ми зараз беремо участь в трьох дропах, і якщо вони нас побриють, то ми стрижемось на лисо і йдемо в зал качати мишці.
Ще один цікавий факт. Моя стрижка коштує тисячу гривень.
Сколько?
Тисячу гривень.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
І що я, ну, великими грошима я би не хотів її псувати.
Мені по...
Окей, если мне абсолютно похуй, то нормально. Я не думал, что мне прям абсолютно похуй. Такого быть не может, наверное.
Ну що ж, друзі, ми зараз переходимо до розпакування обладнання, яке ми купили за чотириста євро, щоб знімати для вас самі круті інформативні відоси.
Зі всієї дурі. На даному відеоролику ви бачите мікрофон Logitech Blue. Він має досить непогані функції, має чотири режими роботи, а також кнопочку Mute і регулювання підсилення. А зараз ми розпаковуємо камеру, а також два портативні мікрофони, які ми використовували на зовнішньому записі, тобто на вулиці. Пізніше в наступних відео ви побачите, наскільки хороший вони мають звук. Ну і камера, завдяки якій ми записували.
А зараз ми перейдемо до фрагментів, як ми лутали цей самий нестандартний дроп. Чому він нестандартний, як я вже говорив, тому що потрібно потратити дуже багато часу, і тим більше це неможливо пройти з моїм комп'ютером.
Баксів на аккаунт, але щоб його злутати, треба зробити скріншоти ігри. Це пізда. Я, я, як мені на десять аккаунтів загнати?
Ти покажи ту залупу у мене, блядь, як та ігра виглядає, блядь.
Ні, ну тебе хоча б комп витягує, ти можеш грати, блядь. Я хуй не можу на емайл навестись, блядь.
Я просто...
В кінцевому результаті я вирішив написати міньйонам. Хто такі міньйони?
Э? Попой? Макарена попой. Не-не-не-не-не-не-не. Попой. А, попой.
Це люди, які виконують великий обсяг роботи за не дуже велику плату, а саме моєму другу.
Алло?
Алло, дай Боже, Темзик, що ти на ногах ще тримаєшся?
Здоров, хочеш easy бабки заробити?
О, конечно, брат.
Коро...
Давай.
Коротше, дивись, мені треба, щоб ти зібрав свою команду, пройшов гру і скинув мені скріншоти.
Ага. Ну давай кидай ссылочку.
Все, да...
Десь через годинку позвоню, скажу, що там.
Все, давай.
One hour later.
О, фармер дзвонить. Алло?
А от скажи мені чесно, ти ну, ти,
Що таке?
ти, ти, ти бачив цю гру взагалі? Ти бачив, що ти ні, ти бачив, ні?
Ні, аж. А що там?
Там стільки багів, там стільки непонятних кнопок. Там, там переклад одновременно з російської, української, англійської, якоїсь нахуй японської. Я того рот їбав. От ти мені скажи, який в мене термін здачі?
Мені треба десь на сьогодні вечором, через годинку, дві.
Сьогодні вечором. Ти що, їбаний? Мені мінімум місяць. Боже, короче, я тебе поняв. Давай, все, йди нахуй.
Бля. Мене, ви... Мене не вийшло договоритися.
В кінцевому результаті мені не вийшло домовитись зі своїм другом, тому що обсяг роботи був реально дуже великим, а часу було дуже мало. Тому в розпачі я написав в наш чат Крипто Гуся, де знайшлась людина, яка погодилась співпрацювати зі мною і надати мені такі скріншоти по п'ять доларів за один скріншот.
Договорився я з чувачком, що він мені продасть аккаунти по п'ять доларів за аккаунт. Зараз щоб всі бачили, провожу оплату цій людині.
Я зробив трошки в інший спосіб, я обійшов систему. Не знаю, наскільки це буде дієвий спосіб, але я використав Photoshop кей ес шість, звичайний Adobe. Суть полягає в тому, що я знайшов скріншот в хорошій роздільній здатності в Твіттері, власне, як якась людина просто прийшла до цього Gold чотири.
І я просто вирізав оцей Gold чотири в фотошопі і наклеїв його на свій Iron.
І так, дорогі друзі, хочу нагадати, що в нашому телеграм-каналі скоро відбудеться топова конференція, на якій будуть присутні люди, які мають неабиякий досвід в світі криптовалюти, де ми будемо відповідати на ваші запитання, обговорювати ринок та взагалі на різні теми поговоримо, поспілкуємось, відповімо на всі ваші запитання. Тому за дедлайном та початком цієї конференції слідкуйте в нашому телеграм-каналі, ставте реакції на пости в телеграм-каналі, тому всіх очікуємо на конференції. Дякуємо всім за перегляд цього відеоролику. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, пишіть коментарі. Якщо я бачу гарну активність під цим відео, я розкажу, як я в п'ятнадцять заробив шістдесят тисяч гривень. І також детально буду вчити вас також робити такі самі результати.